Рада вітати на своєму каналі. Багато начинки та хрумке смачне тісто. Це все про фруктово-ягідну галету. Хороша ідея, щоб порадувати близьких і коханих людей. І так, для галети нам знадобиться ваші улюблені ягоди або фрукти 450 грамів, свіжі або заморожені. Якщо використовуєте заморожені, попередньо розморозьте їх на ситі, щоб стік зайвий сік. Тут будуть пасувати вишні, полуниця або персики. У мене ж заморожений мікс, в який входять червона і чорна смородина, сливи, полуниця та ревінь. Крохмаль 1-2 столові ложки в залежності від того, наскільки соковиті у вас ягоди або фрукти. Масло вершкове 100 грамів, цукор 40 грамів для тіста, це приблизно 2 столові ложки, та 40-60 грамів для начинки, в залежності наскільки кисла у вас основа, це приблизно 2-3 столові ложки. Ванільний цукор 1 чайна ложка, дрібка солі та розпушувач третина чайної ложки. Вершки або молоко 75 мл. Борошно 200-220 грамів, це приблизно 1 склянка плюс 3 столові ложки. Почнемо з приготування тіста. Вершкове масло розтираємо з борошном, розпушувачем, сіллю, цукром і ванільним цукром в крихту. В крихту додаємо молоко або вершки та замішуємо тісто. Тісто виходить досить тугим. Відправляємо тісто в холодильник, доки буде готуватися начинка. Отже, ягоди або фрукти змішуємо з цукром і далі додаємо крохмаль. Рекомендую крохмаль просіяти через сито, це допоможе його рівномірно розподілити та позбавитися грудочок. Добре перемішуємо. Розкочуємо тісто, це зручно робити між двома листками пергаменту. Тепер викладаємо начинку на середину коржа та підгортаємо тісто ось таким чином. Відправляємо випікатись на 35-40 хвилин при 170-180 градусах, орієнтуйтесь на свою духовку. Ось таку смакоту дістаємо з духовки. Начинка солодкувато-кисловата, з одного боку м'яка та ніжна, а з іншого добре тримає форму. Тісто розсипчате та з вершковим присмаком. За бажанням галету можна припорошити цукровою пудрою. Гарного вам настрою та запашної випічки! Буду вдячна за вподобайку та підписку.